Вітаю, шановні учні 6 класу. Ми з вами сьогодні досліджуємо дуже цікаву тему «Кам'яний вік в історії людства». Наша з вами сьогоднішня мета. По-перше, ми повинні з'ясувати, якими були потреби первісних людей. По-друге, чого навчились люди за добу палеоліту. Я звертаю увагу, ми сьогодні на уроці говоримо тільки про палеоліт. Це кам'яний вік. Як людина була пов'язана з природою у далекі часи і який вид господарства, привласнювальне чи відтворювальне, розвивалося в цей період. Якщо ви будете уважні, то ви наприкінці уроку зможете дати відповідь на поставлені питання. Працюємо сьогодні за наступним планом. По-перше, ми з'ясуємо потреби людини кам'яного віку, що їм було необхідно для того, щоб вижити в умовах дуже важких. Чого навчились первісні люди за кам'яного віку? Знаряддя праці, заняття, вогонь, уміння співпрацювати і розвиток людини. Але спочатку, оскільки ми будемо говорити про перший етап людського суспільства, будемо говорити про кам'яний вік, ми повинні з вами пригадати гіпотези походження людини, які виникали протягом вивчення історії. Я вам нагадую, їх були три. По-друге, ми повинні пригадати, які чинники могли сприяти появі предків людини, і це чинники були пов'язані, перш за все, зі змінами у природі. По-друге, пригадайте, будь ласка, які історичні джерела стають у пригоді вченим під час дослідження найдавнішої історії людства, адже писемних джерел не було. То на що спиралися вчені при вивченні цього періоду? Ну і подумайте, що ж відрізняло предків сучасної людини від тварин? А почнемо ми з визначення «кам'яний вік». Адже будемо говорити саме про кам'яний вік. Це найдовший культурно-історичний період у розвитку людства, коли основні знаряддя праці виготовлялись переважно з каменю. Домінуючим був матеріал, але крім нього використовували ще кістки та дерева. Тривав цей період від появи першої людини до віку обробки металів. Багато тисячоліть, і перед вами якраз два малюночки, які ілюструють пояснення назви «кам'яний вік». Дивіться, будь ласка, з каменю первісні люди намагаються зробити необхідні їм або знаряддя праці, або зброю.
В епоху кам'яного віку, нагадую, відбувається процес становлення людства, еволюція. І вона перед вами на цьому малюночку від людей, або навіть їх можна назвати ще і не люди, від особистості людської подоби до людини сучасного віку. Все це відбувається протягом кам'яного віку. Вчені встановили певну періодизацію. Вона перед вами. Я вам нагадую, що хронологічні рамки того чи іншого періоду достатньо умовні, тому що дуже багато часу відбулося. І для того, щоб зробити ось цю періодизацію, вчені спирались на дані науки археології. Це археологічна періодизація. Вона засновується на тих знахідках, на тих матеріалах, на тих технологіях виготовлення знарядь праці, яка існувала в період первісної історії. І що ж собою виявляє археологічна періодизація? Найдавніший період – це палеоліт, давній кам'яний вік. Подивіться, умовно, він тривав, розпочинається 2,5 мільйони, а деякі вчені стверджують, що навіть 3 мільйони, до 10 тисяч років тому. На зміну палеоліту приходить мезоліт, середній кам'яний вік, потім неоліт, новий кам'яний вік. І оцей період, палеоліт, мезоліт і неоліт – це якраз тема сьогоднішнього уроку. А далі люди навчилися виготовляти зброю, знаряддя з праці, використовуючи не тільки камінь, але і мідь. І наступає період енеоліту, а на зміну міді приходить такий матеріал, як бронза, і наступає бронзовий вік, а на зміну бронзи – залізо. Ми з вами, діти, живемо в період не тільки новітніх технологій, а так званого залізного віку. Хоча по хронологічним рамкам ви бачите, залізний вік закінчився в 5 столітті нашої ери, але не всі вчені і історики погоджуються з тим, що ранній залізний вік завершився в 5 столітті нашої ери. Які ж потреби мали первісні людини? Ось перед вами така табличка, вона є в вашому підручнику. Верхня частина таблички – то потреби, а нижня частина – то засоби задоволення потреб. Але якщо ви уважно подивитесь на ось ці малюночки, то ви зрозумієте, які без оцієї таблички існували потреби у первісної людини? Це, по-перше, дійсно, це, по-перше, їжа. А їжу давала збиральництво, полювання, риболовля. Це тепло, а тепло давав вогонь, це спілкування. Дивіться, будь ласка, первісні люди вміли спілкуватися між собою за допомогою окремих звуків. Це захист, це захист. І про це ми з вами зараз будемо говорити. В яких же природних умовах жили первісні люди епоху палеоліту? Природні умови були достатньо тяжкими. Спочатку низка льодовиків і міжльодовикових періодів, коли більша частина землі була вкрита товстою кригою, снігом, було холодно, був сильний вітер, і людям було дуже-дуже важко виживати в таких умовах. Але у середньому палеоліті льодовиковий період закінчився. До слова палеоліт. Термін палеоліт перекладається як давній камінь, тобто це давньокам'яний вік, найдавніша доба в історії людства. Ну, я вже казала, що в давній кам'яний вік основним, скажімо так, знаряддям праці, а вони перед вами, то були кам'яні знаряддя праці, вони називаються рубила, будемо з вами знайомитись. Але крім кам'яних знаряддів праці, люди ще використовували вироби із дерева. Подивіться, будь ласка, група чоловіків повертаються з полювання, один із них тримає в руках ось таку дерев'яну дубинку. Використовувались із дерева. <clears throat> Говорячи про господарську діяльність, ми з вами можемо сказати, що господарство в епоху палеоліта мало привласнювальну форму. Тобто людина брала те, що їй давала природа. Полювання, збиральництво, рибна ловля – основні форми. Тобто людина ще не навчилась сама щось виробляти. Людина тільки вчиться виробляти знаряддя праці. Рубила, скребла, сокири, наконечники для стріл. Ось вони перед вами, всі вони виготовлені саме з каменю. Тому ще раз акцент – кам'яний вік. В цей період люди в основному жили в печерах, але вже вміли з дерева і хмизу виробляти ось таке штучне житло.
Велику роль відігравало збиральництво. Подивіться, будь ласка, уважно на цей малюночок. Ну, мабуть, у вас є свої припущення, що ж могли збирати наші предки, щоб прохарчуватися. Я тільки дам зауваження, що збиральництвом в основному займалися жінки. Чоловіки ходили на полювання, а збиральництвом займалися жінки і от дітки більш старшого віку. То збиральництво давало теж їжу. Це була додаткова до м'яса, яке приносили з полювання чоловіки, але це була їжа. Говорячи про полювання, тут треба сказати, що первісні люди вважали полювання основним для себе, адже полювання давало їжу так необхідну. І полювали за допомогою спису. Подивіться, будь ласка, давні чоловіки, які прийшли на полювання, в руках тримають спис. Так от, під час археологічних розкопок було знайдений спис, дата створення якого є 280 тисяч років. Полювали на різних тварин. Ви бачите на малюночку, це були і ведмеді, але в основному це були мамонти. А от подивитись, як відбувалося полювання на мамонтів, ви можете за допомогою ось цього посилання. Там якраз це фрагмент з художнього фільму, але показаний, як відбувався процес полювання на мамонтів. Їх заганяли в величезну ось таку яму, присипану гілками, і тварина в цю яму провалювалася, не могла вилізти з цієї ями, ну а далі мисливці її вже, скажімо так, добивали. Жалко тварину, але в тих умовах це була необхідність, тому що потрібно було їсти, потрібно було м'ясо. Так. Значить, для того, щоб розрізати величезну тушу тварини, яку вполювали, потрібні тверді предмети. Ось вони перед вами. Ці предмети виготовлені з каменю, вони виготовлені і обточені. І процес виготовлення оцього предмету, а він називається ручне рубило, для розрізання туш тварин, розрубування твердих предметів кісток тварин для добування кісткового мозку. Подивіться, будь ласка, поетапний процес перед вами зображений, як це рубило виготовляли.
В житті людини велике значення відігравав вогонь. Особливо тоді, коли природні умови були дуже-дуже холодними. І археологічні свідчення говорять, що 1,5 мільйони років тому первісні люди вже вміли користатися вогнем. Ну, спочатку вони цей вогонь підтримували, чергували і вдень, і вночі для того, щоб він не згас. А потім вони його навчилися добувати самостійно. І ось на нижньому малюночку якраз показаний процес добування вогню, коли паличку крутили між двох рук, прискорювали рух, вилітали іскорки, підкладали сухий хмиз, і оці іскорки потрапляли на хмиз, він загорався і розпалювалось багаття. Ну, в житті людини це не тільки тепло, це і можливість їжу варити або запікати. Вогонь в даному випадку був другом для первісної людини, але іноді він був і ворогом, коли достатньо розбушувався. Так. Як же проживали люди? Їх суспільна організація. Перша така група людей називалася первісне людське стадо. Це перша форма об'єднання людей. Причому первісне людське стадо не було постійною формою. Люди об'єднувались на той період, коли потрібно було сходити на полювання або коли потрібно було захистити свою територію, де вони проживали, від інших. А потім людські стада поступово розформовувались, розпадалися. Але від первісного людського стада первісні люди перейшли до більш, скажімо так, сучасної організації. Ця організація називається родова община, і вона формується в середньому палеоліті. Я звертаю вашу увагу на термін «родова», походить від слова «рід», родичі. То можете собі уявити, хто жив в родовій общині. А як же вона жила? А перед вами схема. Дивіться, всі жителі родової общини жили в єдиному великому будинку. Вони разом оброблювали поля, піклувалися про врожай. У них була єдина територія, яка використовувалась під пасовисько. Були, скажімо так, свійські тварини, якими вони всі разом володіли. А вони, жінки, займалися збиральництвом, виховували дітей, чоловіки разом ходили на полювання. Це родова община. І ось в родовій общині панував матріархат. Це теж слово, дивіться, матріархат в українській мові мати. Тобто головою роду була жінка, не чоловік. Незважаючи на те, що чоловік виконував, скажімо так, смертельно небезпечну і фізично дуже важку функцію, ходив на полювання, головою роду була жінка. Вона підтримувала вогонь, вона виховувала дітей. Жінки займалися скотарством, вирощуванням тварин. Жінки займалися збиральництвом. Жінки разом, ви бачите, оброблювали поле. Тобто голова роду на цьому етапі була жінка. Матріархат. Будь ласка, запам'ятайте це. На зміну пізньому палеоліту приходить новий етап. Новий етап. І так, на цьому етапі поступово формується первісне людське стадо, домінує привласнююче господарство. На цьому етапі люди живуть в умовах сухого холодного клімату, використовують камінь, вдосконалюють рубило, скребло, гостроконечники і навчилися розводити вогонь. І для цього етапу характерна такий тип людини, як неандертальці. Цікаве походження назви. Назва походить від долини Неандерталь, де в 1856 році в печері були знайдені залишки цього виду давньої людини. Давньої людини. Ось перед вами ця печера, і ось перед вами ну, зображення неандертальців того часу. Так. Ну і як бачите, палеоліт в своїй останній формі, це пізній палеоліт. В цей період завершується формування фізичних і розумових ознак сучасної людини. Господарство присвоююче полювання з осілим способом життя. Через вдосконалення знарядь праці ефективність полювань помітно зростає. Від первісного стаду людина переходить до родової общини. Основні знаряддя праці з каменю залишаються, але з'являються голки, шила, які виробляються з кісток.
А людина вже вміє виробляти 100 видів знаряддів праці і формується останній фізичний тип людини під назвою кроманьйонець. Вчені цей тип називають Homo sapiens. Людина розумна, сучасний тип людини. Ми з вами, діти, Homo sapiens. А назва кроманьйонець походить від назви печери Кроманьйон у Франції, де в 1868 році були знайдені рештки людини сучасного фізичного типу. Таким чином, палеоліт, кам'яний вік, ви бачите, які значні зміни відбувалися в житті людей. І я ще раз акцентую вашу увагу на господарстві первісних людей, адже їх господарство давало їм сенс для життя. І воно було привласнююче, тобто вони привласнювали те, що їм давала природа. Займалися збиральництвом, рибалили і полювали. Але поступово, вже на пізньому етапі, вони переходять до іншого типу господарства, до відтворюючого, до землеробства і скотарства, про яке будемо з вами говорити на наступному уроці. Ну, ви зможете пригадати те, про що ми з вами тільки що говорили, і дати відповідь на питання, якими були потреби первісних людей, чого навчились люди за добу палеоліту, як первісні люди були пов'язані природою і який вид господарства був розвинутий в епоху кам'яного віку. А для закріплення цього матеріалу вдома ви опрацьовуєте параграф 7, дивитесь відео і презентацію і в зошиті виконуєте творчу роботу, пишете пригодницьку оповідку «Один день життя первісної людини». І так, уявіть себе автором або авторкою дитячої книжки про життя первісних людей. Напишіть пригодницьку оповідку «Один день із життя первісної людини» у жанрі сторітелінгу. А що ж таке сторітелінг? А я вам даю пояснення. Мистецтво цікаво розповідати історію за допомогою необхідної інформації. Отже, ваша історія повинна бути цікава, необхідна інформація у вас є в презентації, необхідна інформація є у вас в підручнику, необхідну інформацію ви можете взяти, дивлячись фрагмент відеофільму, і написати самостійно, я наголошую, самостійно, невеличке оповідання Один день життя первісної людини. Під час написання цієї оповідки використовуйте поняття, які дозволяють зрозуміти, що йдеться саме про людину відповідного археологічного періоду. А я з вами на цьому прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення і до наступної зустрічі.